Привіт, друзі! Toyota нарешті представила Crown Estate для міжнародного ринку, і це сталося через понад рік після дебюту практично ідентичної моделі Crown Signia у Північній Америці. Цей автомобіль поєднує в собі найкращі риси універсала та кросовера, пропонуючи покупцям вибір між гібридною та підключаємо гібридною силовою установкою. Запуском Crown Estate лінійка Toyota Crown стала повністю укомплектованою, доповнивши вже існуючі моделі кросовер, Sport і седан. Серед усіх цих варіантів саме Estate, ймовірно, стане найбажанішим для тих, хто цінує практичність. Crown Estate має довжину чотири тисячі дев'ятсот тридцять міліметрів, ширину тисяча вісімсот вісімдесят міліметрів і висоту тисяча шістсот двадцять п'ять міліметрів. У лінійці Toyota новинка займає проміжне положення між RAV чотири і Harrier, що робить її своєрідною середньою дитиною в сімействі. Зовні японська версія Crown Estate майже повністю повторює дизайн американської Crown Signia, відрізняючись лише відсутністю бурштинових поворотників і заднім маркуванням. Фірмовий стиль передньої частини у вигляді молота надає автомобілю впізнаваний і сучасний вигляд. Усередині Crown Estate зустрічає знайомою цифровою архітектурою з двома дисплеями на дванадцять дюймів та кермом, прикрашеним емблемою Crown. Автомобіль розрахований на п'ять пасажирів і пропонує багажник об'ємом п'ятсот сімдесят літрів. За потреби задні сидіння складаються в рівну підлогу, збільшуючи вантажний простір до вражаючого рівня в тисяча чотириста сімдесят літрів. Для любителів активного відпочинку Toyota передбачила додаткові опції – висувне крісло і столик, а також м'який килимок для багажника. На жаль, ці зручності для кемпінгу недоступні в американській версії. Те ж саме стосується спортивного обвісу та ефектних коліс на двадцять один дюйм від моделіста, які на деяких ринках, такі як Японія, пропонують як опціональне доповнення. Виглядає дуже круто. Палітра кольорів включає п'ять однотонних варіантів і п'ять двокольорних комбінацій. Як і решта моделей Crown, Estate побудований на архітектурі T N G A K. Автомобіль оснащений адаптивною підвіскою зі змінною жорсткістю та повнокерованим шасі, що забезпечує підвищений комфорт і керованість. На відміну від Crown Signia, яка в США доступна лише самозарядною гібридною системою, Crown Estate пропонує вибір між стандартним гібридом і потужнішим підключаємим гібридом. Обидві силові установки базуються на двох з половиною літровому атмосферному бензиновому двигуні, який працює в парі з двома електромоторами і забезпечує повний привід через провода. У гібридній версії двигун внутрішнього згорання видає сто дев'яносто кінських сил, а в плагін-гібридній модифікації сто сімдесят сім кінських сил. Найцікавіше, що передній електромотор потужністю сто вісімдесят дві кінських сили на п'ятдесят відсотків потужніший, ніж у моделях Crown Crossover і Crown Sport, а задній електромотор видає п'ятдесят чотири кінських сили.
Загальна потужність системи з урахуванням втрат становить триста дві кінських сили. Основна відмінність плагін-гібридної версії – це збільшена літій-іонна батарея, яка забезпечує запас ходу на електротязі вісімдесят дев'ять кілометрів. Батарея розміщена під підлогою, що дозволяє зберегти внутрішній простір на рівні стандартного гібрида. Toyota Crown Estate вже доступна для замовлення в Японії. Ціна на гібридну версію стартує з сорока трьох тисяч доларів, тоді як підключаємий гібрид коштуватиме п'ятдесят чотири тисячі сімсот доларів. Такі от справи. Що ж, друзі, на цій веселій ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!